Всім привіт! Ми завтра всією сім'єю у повному складі будемо їхати в Дублінський зоопарк. Ми давно хотіли. Ми читали і дивилися, що там дуже багато звірів цікавих, і зараз там відбувається ще виставка динозаврів в повний ріст. Для наших дітей це буде дуже класно, тому що їм дуже подобаються динозаври і взагалі звірята. От поїдемо завтра, так що ви дивіться відео, ставте лайк, підтримуйте нас. Думаю, вам буде цікаво.
Пару. А він скаже, де папа? Що ти скажеш? Хочеш?
Ага.
Динозаври, ви бачили? Дивіться, синулечки, ого! Нічого собі, тут якісь такі динозаври. Рожеві, правда вони? Рожеві, які вони класні. Рожеві фламінго. Поїхали далі.
Панда, червона панда.
Боже, вона таке маленька. <laughs> Думала, що ну панда більше. Боже, а хвостик як гарно подобається вам, синульчики. Гарний. Дивись, який хвостик у нього. Так, ми зараз ще пошукаємо динозаврів обов'язково, сину. Як Вовчик каже. Алу. Так?
Вовки, пацани. Ай.
Во, красунчик такий, дивись, який красивий. Дивись, він собі вальяжно такий довго. Зараз, може, він сюди до нас прийде. Ми помахаємо йому ручкою. Привіт! Красивий хлопці. О, він собі зробив кружочок і пішов далі. Які довгі шийки мають, бачиш? Хто це такий? Жирафа, син. Ого, це жирафка крута, це не просто іграшка.
Мгм.
Динозаврика? Ми вже йдемо дивитися динозаврика, не переживайся. А Фафа отут, синочку. Отут жирафа, диви, це зебра. Як зебра буде? Ну скажи, зебра. Дебдя. Дебдя це зебра. Ну добре, дебдя то дебдя.
Ням, ням, ням. Ням, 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 ням.
Жирафка робить ням-ням?
Ш. А ще, ще. Ням, ням, ням.
Красиво. Дивись, які гарні, такі плямисті, бачиш? Гризуть собі листочки собі.
Ого. Сину, а дивись тьоп-тьоп. Дивись тьоп-тьоп. Дивись такі, дивись, які носики у них гострі. Тато зараз бере. Диви, які в них гострі носики, ти бачиш? Зняти треба. Диво, так? Черепашка, сину, не переживай. Дивись, він йде до нас. Диви, яка красива пташка. Не переживай, сину, тато зараз не зробить. Вони в будиночку, бачиш, лапки є, десь голівка, бачиш там черепашка?
Такі великі-великі.
Вона заховалась собі, вона собі в будиночку і собі там собі спить. Бачиш, лапки в неї є? Лапки, отам голівка є. Ось такі великі коники, так, синульки?
Окапі.
Окапі. Чи окапі, чи І полосочки такі біленькі у нього, так? Гарний хлопці. Подобається? Ой, красивий. Тримай, зайчик. Сісі. <laughs> Красивий, тримай, син. Хочеш виноградик? М. На, зайчик, ти хочеш. Акуратно, сину, акуратно, я достану. Давай, мама. Зараз ми подивимося, може ми з другої сторони він. Максик, акуратно. Oh, there's another one here. He's so close, look. Ще сонечко даю.
Dia, dia, dia.
Зараз, зараз ми йдемо шукати динозаврика, синуль. Ого! Ого! Прикольно, дивись, який гарний. Який милий звірок такий, так?
Який в нього носик.
Як він називається? Який красивий крокодил. О, красунчик. А як круглячок?
Гам-гам-гам-гам.
Мама динозаврик чекає, поки з'являться маленькі динозаврики. Круто, правда? Дивіться, які маленькі динозаврики в яйцях луплять. Такі малючки, такі малючки.
Ей!
Bye. See you. See you. Bye.
Нарешті вже повернулись додому з Дублінського зоопарку. У нас море емоцій, нам дуже сподобалось. Зоопарк великий, красивий, доглянутий, звірі всі доглянуті, нагодовані, дуже красиві. Особливо в дітей багато емоцій, там вони побачили тих звірят, які хотіли, побачили динозаврів. Хотіла окремо нагадати за ціну. Ми замовляли квиток за п'ять днів наперед. Діти до трьох років безкоштовно були. На двоїх ми заплатили сорок чотири євро, тобто це з скидкою. Тому всім гарно дякую за перегляд, підписуйтесь, підтримуйте україномовний контент, ставте лайк. Пока!